Друзі, хто в пошуках трактора на 50 кінських сил, який реально має усе, хороший надійний апарат, виглядає ось так. З таким значком. Це є Скаут ТЕ504. Суперовий, класний, надійний апарат, який реально має на сьогоднішній день все. Один з самих запакованих тракторів на 50 кінських сил і по ціні дуже цікавий, дуже солодкий. Друзі, КМовський 495 двигун, 3170 см об'єм двигуна, трансмісія фірми GAT, повітряний фільтр вже сухого типу, встановлено дві касети, зовнішня і внутрішня. Реверс перемикається біля керма, все як ви любите. Дводискове зчеплення, підвісні педалі, резина, звичайно, Армур. 8,3 на 20 передні, 12,4 на 28 задні, передні, задні диски в нас розбірні. Тракторець, до речі, обладнано пневматикою, є також ресивер, є пневматичні розетки, обов'язково потужна задня навіска з крюками, замками та двома комплектами яблучок, два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть донизу, керування задньою навіскою, додатковий гідророзподільник, є встановлені ледовські ліхтарі на дугу безпеки, проблисковий маячок. Друзі, класний, хороший трактор, реально вартує уваги. По вартості, вартість такої машини на сьогоднішній день 9400 умовних одиниць. 50-ка в максимальній комплектації. І реально трактор має все для комфортної, повноцінної роботи, для професійного використання 9400 умовних одиниць. Гарантія на техніку Scout в Україні 2 роки. Доставка до вас додому буде традиційно безкоштовна. Проводимо ввідний інструктаж, навчаємо. Також вся техніка Scout заправлена антифризом. Заливаєте дизпаливо і одразу можна обкатувати. Набирайте.